Ім'ям нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа вітаю всіх, хто став на дорогу спасіння. І всіх, кого ця дорога привела на це місце сьогодні, на місце поклоніння. Всіх, кого ця дорога привела в ефір або в перегляд цього служіння. Нехай Господь благословить нас. Ця дорога спасіння часом йде через оазиси, де є 12 джерел і 70 пальм. Часом йде через пустині, через інші небезпечні місця. Але Господь супроводжує нас. І ми віримо, що все, що було в старому заповіті із отим першим народом Божим, те саме відбувається і в нашому житті. Нехай Господь благословить нас. Сьогодні хотів би прочитати разом з вами уривок із Євангелія від Івана. І ця проповідь на основі цього уривка із 5 розділу буде називатися «Зцілення як прообраз спасіння». Тому що, друзі, зцілення – це не просто поодинокі випадки, як прояви благодаті Божої до окремих людей, але це є дуже глибокі і великі уроки спасіння. І що цікаво, якщо читати Новий Заповіт в оригіналі, то там вживається одне й те саме слово і по відношенню до спасіння, і по відношенню до зцілення. Слово «содзо», яке в різних своїх варіантах, воно перекласти його можна або як спасіння, або як зцілення. І пам'ятаєте такі от випадки, коли, наприклад, Ісус зцілив кровоточиву жінку і сказав: «Віра твоя спасла тебе». Ніби ж не спасла, а зцілила, правда? Або коли до сліпого Вартимея він сказав: «Віра твоя спасла тебе», ніби ж зцілила, а не спасла. І коли до того 10-го прокаженого, який повернувся і подякував, Ісус сказав: «Віра твоя спасла тебе». Ну, ніби ж зцілила, але не спасла. Але там вживається схоже слово, однокорінні слова вживаються і по відношенню до спасіння, і по відношенню до зцілення. І ми, друзі, розуміємо, що зцілення – це є міні-спасіння. Це є міні-спасіння. І це є глибока ілюстрація і притча про спасіння. І сам процес спасіння, він відбувається в тому самому порядку, що і зцілення. Тому що Боже зцілення – це не зцілення лікаря, який може не зважати на спосіб життя, на спосіб мислення, або навіть десь і підтримувати якийсь неправильний спосіб життя, приписуючи медикаменти, компенсуючи це якимись маніпуляціями чи медикаментами. Ні, друзі, в Божому зціленні по-іншому. І тому зцілення, воно відбувається в тому самому порядку, що і спасіння.
І оті чудеса зцілення, які описані в Євангеліях, вони не просто так описані. Нібито вони стосуються окремих людей того часу, правда? І можна було би просто ту благодать проявити для них і піти далі. І розповідати щось про другий прихід, про пророцтва, чи про якісь повчання, які важливі для нашого збудування і спасіння. Але дуже багато в Євангеліях є описано чудес зцілення. Тому що, друзі, це є потужні притчі про спасіння. І давайте ми цю тему сьогодні що розглянемо на основі Євангелія від Івана, 5 розділ, із 1 по 15 вірш. Там описана історія про <clears throat> зцілення людини у купальні Віфезда. Дуже цікава, дуже цікава подія. Дуже контрастні моменти тут показані. І дійсно, друзі, ми бачимо, що тут закладена велика наука про спасіння, <clears throat> а не тільки історія про зцілення нещасної людини. Давайте ми повністю цей уривок прочитаємо, зануримося в Слово Боже, а потім торкнемося буквально декілька ключових моментів, які розкривають суть цієї історії. Івана 5 розділ із 1 по 15 вірш. Після цього було юдейське свято, і Ісус прийшов у Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Віфезда. Вона має 5 критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих. І далі ми бачимо, в квадратних дужках йде текст. Тобто, якщо текст йде в квадратних дужках, це означає, що його немає в тексті оригіналу, а є в певних подальших, пізніших копіях. І там написано, які очікували руху води, бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. І закриваються дужки. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою, ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити.
Була тоді субота, тому юдеї казали до того, хто видужав: «Нині субота, не годиться тобі носити твою постіль». Він же відповів їм: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми свою постіль і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти і ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоби чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. І там в оригіналі вживається слово, яке, як ми вже говорили, також пов'язане із словом спасіння. Тобто мене оздоровив Ісус або мене спас Ісус. Знаєте, друзі, завжди, коли читаю цей уривок, згадую нашу лікарню в Ліпінах. Пам'ятаю, заходжу, повний коридор людей, жара, вузький коридор, багато людей, районна лікарня, люди поприїжджали з усіх сіл, і там вже хто на що гаразд. Я тільки запитати, а в мене електронна черга, а я тут вже стою з самого ранку, а в мене мала дитина. Або хтось іде, когось чекає, хто кого проведе. Ось приблизно така атмосфера була в отій купальні Віфезда. Як вам таке зцілення? Як вам таке зцілення? Так, друзі, щось воно якось не схоже на Боже зцілення, і саме тому оцей уривочок в перекладі Турконяка, він йде в квадратних дужках, тому що є таке, скажімо, припущення в дослідників Біблії, що під час певного етапу переписування різних копій Біблії переписчики додали цей текст для того, щоб якось пояснити те, що в сьомому тексті написано. А в сьомому тексті сказано: «Хворий відповів йому: Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли збурилась вода. Коли ще приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Тобто було таке розуміння людей, така була традиція, таке було розуміння, що ось так можна отримати зцілення. І ось Ісус Христос приходить на це місце під час свята, коли дуже багато людей, і там є дуже багато хворих всіх, там 5 таких критих було входів, в них лежали люди, якось ховаючись від денної спеки, від нічного холоду. І ось в людей було розуміння, що отам можна отримати зцілення, або там можна отримати спасіння.
І як диявол використовував цю неміч людську, цю слабість людську, яка прагне полегшення своїх страждань, яка прагне полегшення своєї болі. І подивіться, він цю біль і це страждання підсилював ще тим, що ось ніби є можливість спасіння, а отаким способом. Хто перший, хто сильніший, хто витриваліший, або у кого є гроші комусь заплатити, або у кого є більше рідні, щоб тебе супроводжували. І оцей чоловік, він не просто хворий, 38 років хворий, але він ще й покинутий. Мало того, що хворий, він ще й покинутий, тому що він каже, у мене немає людини, яка мені допомогла би. Тому ось ця людина, до якої підійшов Ісус Христос, вона символізує, друзі, тут усе людство. Усе людство, яке просто вкрай важкому стані, яке просто в жалюгідному і в безпорадному стані потребує спасіння, але це спасіння шукає в комусь, в якійсь віфезді, в якійсь воді, в якомусь моменті, в якійсь людині, в тому, що хтось щось зробить, хтось щось поможе. І друзі, ми бачимо, що такий от трагізм цієї історії в тому, що забери звідти Ісуса, і це дуже сумно виглядає. Це все виглядає дуже сумно. І ось Ісус Христос, очевидно, вибирає ту людину, яка була найбільш безнадійна. Найбільш безнадійна. Він підходить саме до цієї людини і каже, він побачив, як той лежав, і, знаючи, що довго він вже хворіє, сказав йому, чи ти хочеш стати здоровим? Чи ти хочеш стати здоровим? І, друзі, ось ця от відповідь, яку ми чуємо із уст хворої людини, вона ставить, скажімо, духовний діагноз багатьом з нас і всьому людству в цілому. Так, він хоче бути здоровим. Але десь там фоном в нього звучить питання – немає людини. Спасіння людства тільки в Богові. Спасіння людини і зцілення людини тільки в Ісусі Христі. Але в нього така відповідь народжується: я не маю людини. Перед кожним з нас, друзі, стоять якісь питання. Перед кожним з нас є якісь виклики в здоров'ї, в сім'ї, в фінансах, в вирішенні в відносинах, в вирішенні багатьох питаннях. І коли ми думаємо про вирішення цих питань, ми дуже часто кажемо: немає людини. Або навпаки, якби не оця людина. Або по-іншому, то було б все добре. Або, наприклад, а якби ота людина, то було б все добре. І ми завжди надіємося на якусь людину.
То на нового президента країни, то на нового президента конференції, то на нового пастора надіємося. Скільки надій, коли новий пастор прийде, правда? І тому, коли я завжди приходжу в церкву, і мені всі дякують, як ми раді, що вас до нас перевели, я завжди їм кажу, друзі, є 4 сезони, 4 сезони в житті пастора з громадою. Перший рік його люблять, другий рік до нього звикають, третій рік його терплять, а четвертий рік чекають нового. Почався третій рік. Почався третій рік нашого з вами спільного служіння. І все збувається, друзі. Це вже 12-та громада в нашому житті, але все збувається і все повторюється. Тому, друзі, не очікуйте нового президента. Я пам'ятаю, коли Зеленського обрали, я пішов до своєї бабусі, вона в Києві на Теремках живе. Якими сльозами вона ридала? Нарешті прийшов президент не з політики. Кажу, бабуся, через півроку отут на асфальті буде написано «Зеленський геть». Все виконалося. Друзі, не надійтеся на людину. І от ця от людина, вона озвучує оце, знаєте, порочне таке коло своїх думок і своїх надій, і каже, я не маю людини. І подивіться, що далі робить Ісус. Він каже, чоловік каже, пане, немає людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене. Каже йому Ісус, встань, візьми постіль свою і ходи. Зверніть увагу, друзі, що оце от зцілення, на відміну від деяких інших чудес Ісуса Христа, це чистої води акт благодаті Божої. Це не є відповідь Ісуса на віру цієї людини, тим більше на якісь його заслуги або його діла. Так, в окремих випадках Ісус питав, чи ти віруєш. Але, друзі, от саме оцей випадок, це є ілюстрацією просто акту благодаті, акту віри. Так, звичайно, коли Ісус Христос запитав нього, чи ти хочеш бути здоровим, Він десь викликав в нього бажання отримати це здоров'я. Він десь пробудив в нього бажання, що от може бути якийсь далі позитивний перебіг подій. Він десь загострив в нього це от прагнення, з яким він ту Віфезду прийшов, чи принесли його, ми не знаємо. Але разом з тим відповідь не про віру говорила, а про невірство. У мене немає людини.
І тому, друзі, оце чудо зцілення в Віфезді, це було чистої води акт милосердя. Навіть не відповідь на віру, не відповідь тим більше на якісь діла, хороші справи. І це є великою ілюстрацією спасіння всього людства, коли людство просто погрузло в гріхах, і навіть єдиний віруючий народ того часу, він настільки спотворив свою релігію, що вже інші люди просто вони не йшли на цю релігію, а вони просто, вибачте, шарахались з цієї релігії. Вибачте за таке гостре слово, але ж прообрази повторюються, і нам треба з цього брати уроки. І так само, як просто Ісус Христос взяв і прийшов в цей світ непомітно і почав роботу нашого спасіння, так само Ісус Христос непомітно війшов на це свято, Він звершив це спасіння і потім зник в натовпі. І цікаво, що цей чоловік, який несподівано отримав спасіння, він навіть не знав, хто його спас. І коли в нього запитали, а хто тебе спас? Ну, до речі, ті, які запитували, вони знали, що тільки один єдиний може це зробити, і це Ісус. Вони вже за ним слідкували. А цей чоловік цього не знав. Він не знав, хто його спас. І тільки пізніше, коли Ісус знайшов знову ж таки його в натовпі, не він Ісуса, а Ісус знайшов його в натовпі і сказав йому, 13-й вірш каже, оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус увійшов у натовп, який був на тому місці. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому, ось видужав ти, не гріши більше, щоби чого гіршого не сталося тобі. Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що його оздоровив Ісус. Він отримав це зцілення, а мовою Євангелія це є прообраз спасіння. Він отримав оцей завдаток спасіння в цьому зціленні. І тільки коли Ісус до нього прийшов вдруге, відкрився йому, тільки тоді він зрозумів, а виявляється спасіння в Ісусі Христі. А виявляється зцілення в Ісусі Христі. Він це усвідомив, він це прийняв і засвідчив про це іншим. Якщо ми на це глобально дивимося, не з позиції маленької історії про зцілення, а з позиції от того образу, який має в цьому прообразі виконатися спасіння, то, друзі, ми бачимо, що знову ж таки все повторюється в більш глобальному розумінні. Господь прийшов в цей світ і помер за нас на Голгофі. Багато хто на цьому не зауважив. Якщо казати про людство в цілому, то людство на цьому не зауважило.
І чому робота Божого спасіння продовжується зараз, хоча вже все для спасіння зроблено? Чому Ісус наступного року не спас людство і не було його другого приходу? А тому, що тепер Ісус ходить і підходить до кожного храму душі людської. І каже, це я, це я тебе спас, але не гріши більше, щоб чого більшого не сталося. І тоді людство прозріває. Хтось розуміє, що 100 років назад, а хтось розуміє, що 1000 років назад, а ми сьогодні розуміємо, що 2000 років назад наше зцілення і наше спасіння відбулося в Ісусі Христі, на хресті, на Голгофі. І сьогодні до нас звучить цей заклик: не гріши більше, щоб не сталося чогось гіршого. І таким чином, цими словами, з якими Ісус до того хворого і зціленого звернувся, Він перенаправляє його думки від фізичного благополуччя до його справжньої духовної потреби, до святості і очищення своєї душі, до процесу освячення. І так само сьогодні глобально Господь підходить до кожного з нас через Духа Святого, через Слово Святе. Він стукається в нашу душу і каже, не гріши, щоб з тобою не сталося чогось більшого. Він повертає наші думки від нашої оцієї реальності, від наших різних справ, часто хороших, позитивних, навіть, можливо, зі служінням пов'язаних. Він повертає наші думки від нашого фізичного благополуччя, матеріального благополуччя, десь в нашому розумінні духовного благополуччя чи емоційного благополуччя, соціального благополуччя, сімейного благополуччя. Він повертає наші думки від усіх цих видів благополуччя до нашої справжньої духовної потреби, до духовного очищення, до духовного зцілення і подальшого шляху освячення. І тому, друзі, в цій притчі ми бачимо декілька великих уроків. Давайте коротко декілька з них, просто декілька з них підсумуємо. Спасіння в Ісусі Христі – це є акт милості, це є акт благодаті. Так, ми вірою спасаємося, але Бог перше джерело, Бог почав роботу нашого спасіння. Його ініціатива перша. Не ми в нього попросили, а Він попросив нас прийняти це спасіння. Тому, друзі, спасіння від Бога – це є акт Його милості незалежно від наших діл. І це закликає нас не тільки прийняти це спасіння, а не шукати якусь людину. Але це закликає нас проявляти акти милості до інших людей. Незалежно від їх відгуку, незалежно від їх віри, незалежно від їх запиту, тим більше від їх добрих діл, бо каже Господь, що ми часто хочемо робити добрим діла, хто нам у відповідь їх зможе зробити, а просто проявляти акти милості. Так як Господь це зробив.
І ще один урок цієї притчі в тому, що Господь перенаправляє, знаходить нас в цьому світі, колись спасенними, а тепер щасливими, благословенними. Він знаходить нас у цьому світі вже повторно, відкривається нам явно по імені і перенаправляє наші думки від різних видів нашого благополуччя до нашої головної духовної потреби, духовної чистоти і освячення. Отаким чином, друзі, притчі Ісуса, перепрошую, не притчі, а історії про зцілення, історії, євангельські історії про зцілення Ісусом Христом. Це є потужними прообразами глобального спасіння. Це той самий процес. Нехай Господь благословить нас прийняти від Нього це зцілення. Нехай Господь благословить нас служінням зцілення для інших. І нехай Господь допоможе нам прийняти від Нього цей завдаток спасіння вже зараз. Слава за це Господу і подяка Йому. Амінь. Помолимося. Святий Господь наш, Отче Небесний, слава Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти знайшов і зцілив того чоловіка. Хто би ще на нього звернув увагу, Боже, якщо не Ти? Боже, він був дуже хворий і покинутий. І ми, Господи, хворі і покинуті. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти схилився над усім людством, подарував спасіння. І, Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти про це спасіння кожному з нас сьогодні нагадуєш, щоб ми про нього не забули і не загубилися в натовпі, не знаючи, хто нас спас і хто нас зцілив. Дякуємо Тобі, Господи. Ми вірою від Тебе приймаємо це зцілення і спасіння. І просимо Тебе помазання Духа Святого, щоб ми усім, як цей зцілений, щоб ми усім розказали, нас зцілив Ісус. Дай нам, Боже, Духа Святого і поведи нас далі в цьому служінні. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.